А ну глянь. Хм. Гернесенькі. Ну, класні. Три, ще малесенькі. Що? Нам треба побачити, які вони під цей. Дивіться, ще для звітності. Всім привіт, друзі! Ми знову поїхали на грибочки. Приїхали в те місце, де ми минулий раз збирали обабки, болотяні підберезовики. Хочемо, Це для нас нове місце. Ми тоді були так ну, на розвідці. Цього разу ми хочемо пройти глибше в ліс, повивчати взагалі, що тут ще є, які е, місця. ось. Е... Шукаємо. шукаємо. Якщо буде щось класне, я вам покажу, я вже бачу тут гігантський просто гігантський зонтик. Ох, який він, Дляньте, яка в нього ножка. Дивіться, який здоровенний, здоровенний чувачок. Оце да. Дуже гарний, -мо Такий здоровенний. Друзі дивіться на розмір цього зонта Ху -ху -ху. Оце, це да Оце грибок Так Даша вже знайшла. Ой, я тут такий дивіться, ще це у нас золений маховик. Оп. А он Ще один, да? Тоже гарненький. Там прокольчик у нього. Цього теж думаю прокольчик дивіться. який. Ну, це, це може, кстати, бути не маховик. Це може бути якийсь пред... Не пам'ятаю як він називається тоже. Схоже, але ні, скоріше за все що це маховичок. Ну, ось такі от... Грибочки. А Даша знайшла одного бабка. Дуже гарно. Навіть два. Одного маленького, класного і одного великого. Зараз вам покажу ставлю. Дивіться, тут он які. Раз, два, там, там. І це все гірчаки. Обожнюю ці гриби, вони мені попадаються в цьому році. Просто на 10 з 10. Йдеш за польськими попадаються гірчаки. Посадимо назад. Типа. Так, ну що, йдемо далі, шукаємо. Грибочки якісь є, по чуть-чуть знаходимо. Дуже-дуже-дуже багато. Місця тут, де ми не були, і це завжди класно. Ти ходиш і щось нове для себе знаходиш, якісь нові маршрути, нові полянки. Шукаємо далі. Так, коротше, ми йшли, йшли по дорожці і сталося чудо. Дивіться, хто це у нас тут? Це капець. о хо, -хо. який він гарний! Це білий грибочок. Супер. Перший наш білий грибочок в цьому лісі. Ось. Шукаємо далі, треба тепер все тут обдивитись. Може ще щось буде. Так, пройшли ще добувати кілометра півтора і знайшли одного такого красавчика. Бачите, який гарнесенький. Ух! Будемо шукати, може ще знайдемо. Може тут поруч ще десь будуть. О, який свіженький, класний. Те що треба. Так, йдемо далі. О, хто це у нас тут. Такі славненькі дивіться. О, який чувачок. О. О. Класний. Так, йдемо далі. Переїхали в інше місце, заходимо поглибше, дивимося з іншої сторони ліс і буквально от на вході дивіться який красунчик. Ми будемо дивитися тут. Це вже місця, в яких ми не були також. Нові. Шукаємо якісь такі полянки, плюс-мінус, щоб можна було полазити, подивитися, де сонечко попадає частково, хоча б тут є багато таких місць, де просто немає ні сонця, нічого. Є дуже висока трава. Шукаємо. Так, тут ще вон, в кустиках таких пару штучок знайшли, бачите, який класненький. Але щось в таких от зарослях шукати їх Фу, не дуже то і зручно. Що ну. робити? Грибів небагато цього разу. О, по класиці короче, під лочки, дивіться, які два гарнесеньких. Ну, класні. Три, ще малесенькі. Ну. Треба заглядати під всі під всякі оці ялиночки. Ну, Суть в тому, що е, доволі важко їх тут шукати. Я вам зразу скажу. Але ми вже поняли, як тут, куди дивитись. Ну що, Вчимося, шукати, збирати. Що сказати, вчимося. Тут є такі зараз молодих дерев, але бачите, тут чагурник повний, я не думаю, вони можуть тут рости, але... Це супер некомфортно. Будемо шукати далі ті Місця якісь. Ну, дивіться, друзі, от не встигли, бачите, який гарний білий грибочок був. І я теж знайшла парочку. Будемо зрізати. Точніше не зрізати, а зривати, тому що нам треба побачити, які вони. вроде нормальний цей і цей. Катовста ножка Ну, Трохи поїжений. Може піде на сушку, якщо буде червивий. Ну, в принципі, по ніжці можна зрозуміти, що він плотний доволі. Це добре. Так, а тут от джекпот, дивіться. Дякі. Оце кайф. Оце так. Да. Слухай, які вони здорові. Потримай один. Дуже гарний, дивіться який. Супер просто. Ну-ка. Пахне взагалі капець. Ну він пробитий, да, але нічого, ми його на сушечку. Давай цей. Дивіться, який. Ось кайф. Розперли його. Але хороший. Має бути добрим. Ніжка платна, супер. Класний сумак. Троє його вже поїли, але нічого, він на сушку піде. Якщо там не вигрізано всередині, то ми його промиємо, в не видишся побуде, потім ми його витираємо і сушимо. В сушилочці. Нормальна тема. Так. Фу, тут, звісно, важко ходити навіть. Але бачите, дубовий ліс. Перемішку з соснами і отакі от от білі грибочки. Так, ну, Поїхали далі. Фу, все. Находились 15 тисяч шагов. Я думаю, що цього досить за пару годин. Зараз покажу, що вийшло небагато грибочків, але щось знайшли. Враховуючи, що це вже засуха, в принципі, врожай непоганий. Дуже порадували білі гриби, вони зробили нам весь цей виїзд. Ось. Я думаю, що ми сюди ще повернемось в сезон. А зараз я вам покажу результат. Ось такі от грибочки вийшли у нас, дивіться. Парочка білих, великих, один такий класний малесенький підлячок. І маслячки, декілька бабків. Це болотний підберезовик. Три штучки, такі гарні. Чотири. О, ще п'ята шапочка і шоста. І маслючки. Я думаю, що ми це просто засушимо і додамо до наших інших грибочків. Переїхали в інший кусочок лісу, понаходили всякі маховички старі, але вони вже такі вже, коротше, на вихід, так сказати, вон, бачите такі. От вже нема що брати. Ну що поробиш, що поробиш? О, дивіться ще один який красавчик. красунчик. Ну. О. Ну, такие, в принципе, хорошенький. Можно его буду подрезать, если он там. В любом подку кисть там я уже прокольчики в нем. Так, что у нас тут еще Муха Мухоморусы. М -м -м. Цикаво, каждый раз цикаво в новом месте. Ну, но вот туда еще хочем пойти. Але там такие заросли, что капец. Так, снимаю, что грибочек чистый, бо мне потом пишут, Що я назбирав кучу, а вони всі гнилі. Ні, він не гнилий, він отлічний. Це дуже-дуже хороший грибочок. Так, да, він не супер молодий, він вже трошки підріс, але в цілому це дуже файний грибочок. А Тут якісь моремухи, мухоморчики ростуть. Якби ми їх збирали, ми б вже просто, мабуть, в багажник нагрузили весь. Бо вони тут просто всюди навколо їх дуже багато. О, а я знайшов ще одного муховичка. І він також, скоріш за все, вже все. Да. Ну такий, вже в такому стані пробитий весь. Щось нам не везе. Вони десь от ми е волну цих маховичків ми її пропустили. Ось, Пропустили. Так, отам Даша знайшла білячка. А я вон, дивіться, кого знайшов вже О, ось такий в кадр. Було. Так, це хто такий? Не знаю, що... це хто такий, ну-ка. Білічок, а ну Ану, глянь. Хм. Да, це білий гриб. А, це у нас підберезовик маленький. Такий товстий. Це такий пузанчик. Як взагалі до підосенику схожий, але... Бачите, в нього жовтувато. він стане на темніший корічніший. Скоріше все в цих умовах він світліший. А може і ні, а може це хтось інший. Ну, от, наприклад, оце от підберезили, під які що я не помиляюся, да. ох, як він вирвався, -мойо, аж хруснули пальці. Ось такі от Фокус. О! А, є, бачу! О, там у нас. делиться. Оп. И... Опа. Идеальный. Он просто идеальный. Гляньте. Еще один. -ху -ху. Еще один. Вау. На дорожке вырез. 500. он правильно, сюда солнышко потрапляет. Да, блин, он же тоже закончился. Ну ничего, там кожен третий у нас плюс-минус нормальный. Шапка. Классно. Давай, Дарю. Дякую. Будь ласка, приходьте. Да, еще пару штучек, дивіться. Это такий... О, Боже! О! Это капец. Это уже на педосину схожий. И вот тут еще один. Вот такие Оп! Дивіться, який классный. Ну, конечно же, який слимак его погриз. Как без этого? Никак. И Даша еще пару штук нашла там. І я тут кручусь на місці, але ну, поки що більше не бачу. Заберемо цих і йдемо далі. Оце отак от ми поїхали додому, називається. Ми від'їхали недалеко. І знайшли ще. Вже на обратному путі. Ми до цього вилазили 15 тисяч кроків. 15 тисяч кроків полісу. Так, да, я не скажу, що це супер багато, але повірте, це важко. Ось, В спеку. І недарма зупинились, щоб пройти ще одну ділянку, в якій ніколи не були. І тут також от знайшли декілька е, доволі таких цікавих місць. Так, ну що, це останні два. Чи будуть ще? Ну, Якщо будуть ще, я вам покажу обов'язково. Так, а ну що в тебе? Вау, який він прикольний. Блін, мені він так подобається. А й мене дивись два. О, класне. Ще зараз підемо туди подорожці. Так, ще 2 метри пройшли, дивіться. Оп! І тут отакий от чувачок. Оп. Поряд стоїть ось такий от красунчик. І ось такий от красунчик. А -а -а. Взагалі кайф. Але тут треба ось тако переміщатися. Бачите, тут такі накопані ями. Треба обережно. Ну класно. Ну, цей милесенький, це взагалі капець. Його трохи Слимак об'їв походу. Обгриз. Але нічого, ну, ми такого заберемо, ми їх на сушку постим, так? Да? Угу. А може щось посмажемо навіть, побачимо. А дивіться, друзі, оце вже схоже, дуже схоже на підосиновик, так? Да? Але не, колір все-таки Ух ти, який гарний. Ні, це все-таки підберезовик. А я з, зі сторони казала, що в нього е, помаранчева шапочка. Отак От підходиш ближче, вона коричнева. Так, ну і що ти тут один? Чи є ще хтось? Не бачу поки. Ми кожні пару метрів проходимо і знаходимо по одному-два грибочки. О, дивіться ще для звітності, дивіться який білячок. Класний. О, дивіться, який прикольний, молодесенький. Опа, пунь-пунь-пунь. Отаких два чувачка гарних. Це ми вже вертаємося назад. Ми вже вдруге вертаємося назад, вже перший раз ми збиралися їхати додому, але заїхали в це нове місце. І по дорозі знайшли ще кучу отаких от от класних підберезовиків. Чи це підосиновик? Ні, підберезовик щось він світленький. Побачити їх в цьому листі, це задачка з плюсом, як то кажуть. Супер. Супер-пупер. Да. І мій перший такий білий грибочок невеликий. Бачите такий симпатичний. Чистий повністю. Ось такий дубовий білий грибочок. Будемо дивитись по... Сторона може ще щось знайти. Це підберезать чи підносичний? Неясно. Дуже маленький. Непогано. О, 17600 вже не ходило, непогано. Ну що, будемо закрулятися. Мабуть, будемо їхати додому. Я вже втомився. І ми вже, вже... це вже третя точка. Це вже третя точка в новому лісі. Кайф. Ну все, друзі, ми вже просто задовбалися, їдемо додому. Зараз я вам покажу, що в нас вийшло назбирати. Не супер багато, але я думаю, що це доволі непогано. Зараз теплий. Такий сухий сезон. оці вже півтора тижня десь. В принципі, кількість грибочків не супер велика, але грибочки є. Це самое головне. Плюс ми кльово розвідали нові місця, ми поїдемо сюди, коли буде сезон. і Я думаю, що тут буде набагато краще. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається це відео, пишіть коментарі. Будь ласка, задавайте свої питання, коригуйте мене, я так само вчусь збирати гриби. Нікому не рекомендую по моїм настановам чи моїм ідентифікаціям грибів йти збирати їх навпаки. Якщо можете допомогти, пишіть. Дуже цікаво буде почути вашу думку. А вам, па-па, і побачимось в наступному відео. Все, фу, задовбались. Так, ось. Да. Наша машинка. Я нас Так, ну ось, ось такий от урожайчик. Не супер багато, але грибочки файні, дивіться. Білі, дубові, пару штучок. Ось такі от гарнисенькі. Ось такі от. от. Я думав, що це гірчак. А ні, дивіться, який гарний грибочок. Скільки класних цих бабків. Взагалі супер. Мастечків пару. Ну, супер. Нове місце. Приїдемо сюди тепер осінню. Побачимо, що у нас тут буде в сезон. Всім пока.